вісімнадцятого квітня до поліції звернулась шістдесятисемирічна жителька Городенківської громади. Вона повідомила про те, що її тридцятивосьмирічний син підпалив домогосподарство.
За вказаною адресою негайно виїхала слідчо-оперативна група, оперативники та спеціалісти-криміналісти. Рятувальники ліквідували пожежу. Вогнем знищено побутові речі, які знаходилися всередині будинку. Внаслідок пожежі ніхто не постраждав. Поліцейські опитали заявницю, провели першочергові слідчі дії та з'ясували попередні обставини інциденту.
Відтак, після сімейного конфлікту прикарпатець, перебуваючи у нетверезому стані, зачинився у приміщенні літньої кухні. Там за допомогою сірників підпалив покривало.
У результаті вогнем знищено меблі та інші побутові предмети в приміщенні та завдано матеріальної шкоди. Палія слідчі затримали в процесуальному порядку. Йому вже повідомили про підозру за частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне знищення або пошкодження майна. Судом уже обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
За скоєне підозрюваному загрожує позбавлення волі на строк від трьох до десяти років. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».